Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube 24 каналу. Пропоную вам оглянути карту бойових дій станом на 20 квітня, суботу. Подій чимало. В першу чергу атаки безпілотниками по території Російської Федерації. Розповім, що, куди і як прилітало. Також 19 квітня було екстрене засідання Ради Україна-НАТО. Генсек Альянсу Єнс Столтенберг повідомив багато корисного і цікавого. Ну і, звісно, по фронту поговоримо, що на лівому березі, тому що втрати техніки феноменальні у ворога, яка ситуація в найважчих ключових плацдармах лінії бойового зіткнення і де побував Володимир Зеленський. Про це все поговоримо детально. І, звісно ж, це допомога з боку Сполучених Штатів Америки, тому що Палата представників нижня зробила ще один крок до того, аби проголосувати. І незалежно від того, коли ви дивитесь це огляд карти бойових дій, скажу, що в суботу, 20 квітня, орієнтовно в 8 вечора, 20:00, в Палаті представників нижній будуть якраз голосувати українське питання. Там окремо поділені Ізраїль, Тайвань, Україна і інші питання для голосування. Що ж, почнемо з того, куди що летіло на територію Російської Федерації. Смоленська область. Давайте глянемо спочатку на карту, де вона знаходиться, аби ви розуміли, що і куди летіло. Ось Смоленська область, візьмемо центральну точку цієї області і до кордону з Україною орієнтовно бачимо 350 кілометрів. Що відомо по цьому напрямку? Що там палало нафтопереробний завод, нафтобаза. Ось ці прекрасні кадри. Спочатку вам процитую, що ж каже губернатор Смоленської області. Сегодня около 2 часов ночи в Кардымовском районе произошла попытка атаки украинских БПЛА на объект топливо-энергетического комплекса. В результате работы сил ПВО летательные аппараты были сбиты. Однако в результате падения обломков произошло возгорание емкости с горюче-смазочным материалом. От, аби ви розуміли, губернатор Смоленської області каже, що все збито, і ті загоряння – це є падіння уламків. А на відео, звук на якому, на жаль, ми не можемо вам показати, тому що там така нецензурна лексика, що ого-го. Відповідно, як мінімум видно дві точки загоряння, а саме сама особа, яка писала це відео, каже, що було чутно мінімум 8 прильотів, 8 вибухів, 8 влучань. Ось так от вони все збивають. Що цікаво, що окрім Смоленської області і влучання в нафтопереробні резервуари Російської Федерації, там є от видно в нас супутниковий знімок, як виглядають ці резервуари, ось по них і влучали. Нагадаю вам, що Сполучені Штати Америки висловлювали занепокоєння і незгоду з тим, що ми, наші оборонці, наші спецпідрозділи б'ють по таких от об'єктах. Бачимо, далі б'ємо. Окрім цього, загалом на 20 квітня на територію Російської Федерації 8 областей летіло 50 орієнтовно безпілотників. Також є влучання в Білгородській області і інших областях. Тобто масована така хороша, якісна атака.
Якщо говорити загалом по влучаннях, то от я вам вже нагадував про те, що відбулося 19 квітня засідання Україна-НАТО, де Єнс Столтенберг сказав наступне, що Альянс передасть Україні комплекси ППО, і це дуже важливо. Лише тут треба з'ясувати, чи він має на увазі ті самі ППО, про які говорив Олаф Шольц, тому що канцлер Німеччини запевнив, що знайде для України ще додатково 6 комплексів, не пускових установок, а комплексів «Петріот». Це дуже і дуже потужно. Це при тому, що і Кулеба, міністр закордонних справ, і Володимир Зеленський, президент України, казали, що нам треба як мінімум 7 таких комплексів, 3 наразі в нас вже є. Ну і відповідно також Столтенберг нагадав і пригадав оце от збиття Ту-22М3, яке ГУР повідомило. Буданов сказав, що це спецоперація. Так само збивали Ту-22М3, як і А-50 свого часу. Ось це падіння. Деталі наступні, що ця операція готувалася орієнтовно 7 днів, розповів Буданов. Також використовували для збиття Ту-22М3 комплекс ЗРК С-200. Ось цей комплекс, очевидно, він модернізований, тому що, каже Буданов, що збили літак, підбили на відстані 308 кілометрів. Це дуже-дуже багато, цей комплекс так далеко бити не може. Але спецоперація, на те вона і спецоперація, аби прораховувати і виконувати якісь нереальні досягнення. Видання Forbes каже наступне, що ракет до С-200 у нас є дуже і дуже багато, і це дуже справді радує. Так от, і Столтенберг сказав, що удари по авіації Російської Федерації, згадуючи Ту-22М3, це є законна ціль для Збройних сил України, тому що це має на меті захист нашої території. Тобто легально, прекрасно, і продовжуйте бити по саме повітряних цілях Російської Федерації. Що ж, давайте безпосередньо перейдемо на карту бойових дій, що відбувалося на лінії бойового зіткнення. Розпочнемо традиційно з північно-східного напрямку в районі Куп'янська. Що вам скажу, що припинили свої потуги і намагання ворог активно штурмувати, бити і втілювати те, що вони плели язиками. Нагадаю вам, буквально ще місяців кілька тому вони розповідали, що з Куп'янська, от на мапі глянемо, 8 кілометрів знаходиться Куп'янськ сам до лінії бойового зіткнення, до позиції ворога. Перепрошую, десь в районі 10, ось так от. Вони розповідали, що вони з Куп'янська зроблять другий Бахмут. Не тільки з Куп'янська, але й також і з Куп'янська-Вузлового, тому що це потужний логістичний напрямок на цьому плацдармі, але, очевидно, нічого в них не виходить. Більше того, частину військ з Куп'янського напрямку Росії довелося перекинути саме на Білгород, тому що там же ж також регулярно неспокійно і добровольчі формування такі як Свобода Росії, РДК, заходять. Ну, відповідно, іншу частину військ вони перекинули на схід, східніше, на східні напрямки. Це є Авдіївка, це є Бахмут і це, звісно, Новомихайлівка, про що поговоримо ще детальніше. Так от, тому змін тут по лінії бойового зіткнення немає. Все залишається як і було. Що відомо по трішки гарячішому напрямку, Лиманському напрямку. Ось Лиман, нагадаю вам, біля Лиману Зарічне, Торське, відповідно, каскад водойм від річки Чорний Жеребець. Терни Ямполівка. Терни Ямполівка – це от найгарячіші населені пункти на цьому фронті. Що відомо, що схід Терні на Лиманському напрямку Збройні сили України атакували FPV-дронами російську штурмову групу в південно-східній частині Балки. І, відповідно, нанесли їм хороших втрат. Ну от працюємо ми FPV-дронами, що кажуть бійці, що при тому, що в нас не вистачає снарядів, повноцінно FPV-дрони не можуть, звісно ж, компенсувати це, але вони реально приносять дуже велику шкоду противнику. Тому і просувань, відповідно, біля Тернів у ворога немає. Нагадаю вам, що мета росіян на цьому напрямку – це від Торське, Зарічне, Терни і Іванівка, відповідно, відтіснити наші позиції за ріку і спробувати вже там закріпитися. Ну от в південно-східній частині Балки Іванівка в сірій зоні знаходиться ця місцевість. Ось це є сіра зона. Попри те, що вона на карті Deep State промальована зеленим кольором, контрольована Збройними силами України, тут насправді ніхто нічого не контролює наразі. Це сіра зона, тобто не підконтрольна ні окупантам, ні нашим оборонцям. Рухаємось далі. По карті активізувалися окупанти також і біля Білогорівки Луганської області. Вони намагаються регулярно, кидають диверсійно-розвідувальні групи, штурмувати наші позиції безуспішно. Їхня ж мета, нагадаю вам, так, тут проходить ріка Сіверський Донець, ось і по ній спробувати просуватися попри неї, але знову ж таки зовсім немає ніяких успіхів і результатів у ворога. Ну і бачимо, по лінії бойового зіткнення змін також немає. Щодо, власне, Бахмутського напрямку і, напевне, найгарячішого плацдарму наразі на 20 квітня. Величезна кількість атак біля Часового Яру з боку Іванівське. Та й ви бачите, аналітики Deep State промалювали, власне, напрямки, вектори руху Іванівське, а далі йде Богданівка, Калинівка. Ось ці от всі напрямки, ну і Григорівка в меншій мірі.
Ворог намагається безпинно, великою силою, з великими втратами, з великими залишками техніки просуватися. Що відомо, на Часовоярському напрямку зберігається, от кажуть наші бійці, високий темп бойових дій у західній частині Богданівки, на східній околиці Часового Яру та в Іванівському. Про те, що я вам сказав. Наразі ситуація без змін, намагається просуватися. Найбільше ж ви бачите, вони просунулися між Богданівкою і Іванівським. От такий от є в них виступ північніше від Іванівське. Це на південь від Часового Яру. Є певні просування, але вони даються просто таки шаленими втратами для ворога. До речі, Часів Яр, командний пункт Часового Яру відвідав Володимир Зеленський. Він зустрівся з нашими оборонцями, вони йому прозвітували, він їх нагородив відповідно медалями і подякував за захист. Ну і справді за оборону цього населеного пункту, тому що Часів Яр зараз надважливий і дуже важливий населений пункт, і дуже намагається ворог його <clears throat> справді взяти. Намагається атакувати і з півдня, і з півночі, і лобові атаки здійснюють. Але, відповідно, в них нічого не виходить. Просування, кажу ж, є певні, але якою ціною і наскільки їх вистачить, аби так от розкидувати своїх бійців. До речі, трьохсотих для них поняття як такого немає. Будь-хто, хто отримує поранення різного ступеню складності, вже потенційно є двохсотим, тому що вони не евакуйовують і не забирають. Хочу вам нагадати також, зараз ще повернемося до цього плацдарму, нагадати про удар 13 квітня по Луганську. Ви пригадуєте, що були враження ракетами Storm Shadow, там окупанта. І він, власне, є хороший масний командир. Як його звати? Його звати Павел Кропотов, ось він, і його вже поховали в Екатеринбургу. І каже, що, от я процитую, 13 апреля 2024 года в Луганске в результате удара украинскими ракетами типа Storm Shadow погиб командир 59-я гвардейская Сивашская бригада полковник Павел Кропотов. Ну і от задаються питаннями, в тому числі і військовий експерт Костянтин Машовець каже, а що ж в Луганську, начебто на рембазі якийсь робив цілий полковник і цілий командир бригади. Так от каже Машовець, що очевидно влучання було не лише в якісь ремонтні потужності, в якусь техніку і живу силу, а в командний пункт в Луганську, тому що такого рангу офіцери ворожої армії загинули. Ну і це дуже добре, тому що ми знаємо, що в першу чергу, які найбільші проблеми в росіян, це з командним офіцерським складом, тому що тими стадами, які йдуть на війну з Україною, нема кому керувати. Ну і тому таке влучання є потужно хорошим. Про північ Бахмуту ми з вами проговорили, південь від цього населеного пункту. Кліщіївка. Кажуть бійці, що загострила ситуація, ворог намагається кліщі затиснути, як би це не було Тавтологію в Кліщі. От, власне, рухатись намагаються по півночі по висотках і південь між Кліщіївкою та Андріївкою. Просування незначні, наголошу знову ж таки, але вони є, і знову ж таки сили і засоби значно переважають наші оборонні можливості. <clears throat> Рухаємось далі. Напрямок Авдіївки, Очеретине. Також складна ситуація. На цьому напрямку ворог намагається рухатись в двох векторах. Це от в бік Новокалинове і, відповідно, Очеретине. Що відомо по цьому напрямку, що от, власне, в Очеретино на глибину до 400 метрів вони зайшли в населений пункт, і там тривають бої вже на вулиці імені Івана Франка. Давайте я продемонструю вам власне супутниковий вигляд карти, аби ви зрозуміли, як виглядає Очеретине місто. Ось ви бачите, так, це агломерація цього населеного пункту. Ось вона є. І от вже бої червоненьким кольором от зайшли на вулицю Івана Франка. Очеретине важливий населений пункт, тому що це є лінія оборони по Карлівку і Курахове. Зараз про це також згадаємо. Ну і також, що відомо, що в Новокалиновому тривають бої вздовж вулиць Степова та Садова. Ну от я вам згадував, Степова та Садова. Ось ці от вулиці. Садова і Степова. Ось вона. Садова вулиця, і паралельно до цієї вулиці йде Степова. Ну і частина Степової, більша частина Степової вулиці вже контролюється ворогом. Повертаємося до топографічного напрямку. Ось, ну от те, що я і казав вам. Очеретине, далі ми рухаємося до Карлівського водосховища і Курахове, звісно. Ось це от напрямки, в яких прагнутимуть атакувати росіяни. <clears throat> Далі найважче також, один з найважчих напрямків, так, це Новомихайлівський плацдарм. Що відомо по ньому? Новомихайлівка, тут от тривають бої, Мар'їнський, вірніше, плацдарм, намагається просунутися ворог в напрямку Георгіївки безрезультатно. І також, але от все, знаєте, від чого тут залежить? Від того, як будуть тривати і відбуватися бойові дії біля Красногорівки, тому що це населений пункт, який лінія бойового зіткнення тут стоїть від 2014 року. Відповідно, це дуже важливий напрямок, і ворог, от навіть Deep State гарно промалював, удари намагається ворог здійснити в напрямку Красногорівки і також Георгіївки. Біля Побєди зрушень немає. Мета, знову ж таки, Курахове, і від Курахова далі з'єднання з Вугледаром.
Якщо говорити про цей плацдарм і про населений пункт Новомихайлівка, то Новомихайлівка, знову ж таки, продемонструю вам супутниковий варіант цього міста, аби ви бачили, що відбувається. Ви бачите, 2/3 фактично міста контролюється ворогом. Західна частина населеного пункту є в сірій площині. Ну і загалом тут працює 79-ка наша, герої наші воїни, і ми, до речі, з вами для них збирали на FPV-шки, які вони активно використовують в умовах браку снарядів різного калібру для артилерії. Але хочу вам сказати, що вони почали атакувати, тобто окупанти активно цей напрямок осінню 23-го року. За півроку протистояння вдалося ліквідувати окупантам понад 300, уявіть, 300 одиниць техніки. Тобто спалено, підбито непрацюючої техніки, там і танки, і БТРи. 300 одиниць – це дуже багато. Загалом, кажуть наші бійці 79-ка, що тут працює орієнтовно 10 бригад та батальйонів. Загальна кількість, чисельність військ ворога орієнтовно 30 тисяч окупантів. Просто феноменальний показник, велика подяка нашим захисникам за цей феноменальний результат. І кожне це вибивання ворожої техніки ворога призводить до того, що реально є в Російській Федерації проблеми з ремонтом, витягування з резервації, з консервації, перепрошую, техніки. Ну і це феноменально. Тобто 314 одиниць техніки безпрецедентно. Що хочу також сказати, що Денис Прокопенко, позивний Редис, так, командир бригади спеціального призначення «Азов», звернувся, закликав виключити бригаду із законопроекту про оборонні асигнування Сполучених Штатів Америки. От дослівно, що каже Прокопенко: нонсенс – це перше слово, яке спадає на думку в контексті чинної заборони на передачу західної зброї Азову. Від 2017 року і дотепер у низці законів про консолідовані асигнування США міститься наступна поправка. Жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані для надання зброї, навчання або іншої допомоги батальйону Азов. І от Прокопенко каже, що завдяки, на жаль, верніше так, через російську пропаганду, яка розповідає всьому світу, що Азов це чи ще там якась абсурди про них розповідають, саме тому зброю не надають західного зразка азовцям. Все, чим вони воюють, це не західна зброя. Наша зброя така, і, до речі, захищалися в Маріуполі теж вони не західним взірцем. І він каже, Прокопенко, що це треба відмінити, тому що насправді представники Азова їздять і в Сполучені Штати Америки, зустрічаються з найвищими чинами тамтешніми, відповідно, контакти є і з ЄС, і НАТО.
І це якось в голову не вкладається, що ми контактуємо, ми тісно співпрацюємо, а зброю нам через цей от закон не можуть надавати. Тому він наголошує на тому, що сам факт існування подібних поправок та заборон не лише не дозволяє Азову ще ефективніше виконувати поставлені бойові завдання, а є ударом по обороноздатності нашої держави, ганьбить імідж України на міжнародній арені та є принизливим для всього українського війська. І справді воно так, тому що азовці, вони захищають і прекрасно знаємо, як вони воюють і як вони це роблять. І, до речі, Прокопенко наголошує, що саме азовці першими перейшли на стандарти НАТО. Саме першими вони перейняли структуру і підхід до підготовки саме в Альянсу. І це дуже парадоксально виглядає, що наразі, відповідно, не можуть вони отримувати зброю. Що ж, рухаємось далі по фронту. Що відомо біля Вугледару? Лінія бойового зіткнення тут не міняється. Йдемо віддалі відразу до Роботиного. Що кажуть наші бійці на цьому напрямку? Регулярно тривають штурмові спроби ворога просунутися до населеного пункту Роботино. Давайте глянемо на зміну по карті. Бачимо, лінія бойового зіткнення не змінилася. Так от, біля Роботиного кажуть наступне наші хлопці, що намагаються закинути в місто диверсійно-розвідувальні групи. Давайте знову ж таки продемонструємо вам на супутнику, як виглядає місто. Верніше те, що від нього залишилося, тому що буквально минулого тижня продемонстрували кадри, як воно виглядає, там нічого нема живого абсолютно. Так от, Роботине, що кажуть наші оборонці, що навіть при спробах диверсійно-розвідувальних груп противника зайти в цей населений пункт, а вони не доживають до вечора. Припустимо, якщо вони заходять в день, вранці, відповідно, їм потрібно або ж покидати ці позиції під прицільним вогнем наших оборонців, або ж вони там залишаються навічно. Це щодо Роботиного і по лівому березі. По лівому березі ситуація далі надскладна. Складна вона і для наших бійців, і ще гірша вона для окупантів. Що по Кринках відомо, це от населений пункт, за який активно б'ються вже не перший тиждень і ворог, і наші герої, і ми наносимо їм просто таки феноменальних там втрат, як в живій силі, так і в техніці. Що відомо по техніці, більше я вам скажу про це від саме британської розвідки. Тому що британська розвідка каже наступне, що ми дуже добре і дуже активно, і це для нас не секрет, птахи Мадяра використовують там феноменально свої здібності для удару безпілотниками по техніці. Так от, британська розвідка каже наступне, що чому не використовують зараз росіяни тут техніки? По-перше, є наказ від Теплінського групування військ Дніпр не використовувати техніку, а все м'ясом закидувати. А по-друге, 90% техніки на цьому напрямку, слухайтесь, 90% техніки вражено і знищено саме дронами. Тобто те, що роблять наші оборонці на цьому напрямку, заслуговує записати в історію та ведення бойових дій, в підручники, посібники і навчати наступні покоління, як це правильно, феноменально і бездоганно робити. Ну і що ж відомо по тимчасово окупованому Криму? Наступне, що через те, що були постійні атаки по критичній інфраструктурі, от буквально на днях також були удари. Нагадаю, по-перше, Джанкой, прильоти в Джанкої, є вже супутникове підтвердження, куди і як влучало. Ось ви бачите ці чорні плями, це комплекси С-300, С-400 вражена, фотографії ми вам демонстрували. Ну і от бачимо справді дуже потужні влучання нашими героями. І також, що відомо, що вчора в районі Севастополя, Балаклави піднімали всю свою авіацію в повітря росіяни, аби її перемістити або принаймні тримати в повітрі, тому що дуже побоювалися, що знову буде якась ракетна атака по тимчасово окупованому півострову росіянами і там, де вони дислокуються. Ну і загалом, якщо говорити про Крим, то ситуація для росіян тут вкрай невтішна, тому що вони весь свій Чорноморський флот перекинули з Чорного моря і в Каспій. Це, в принципі, ніяк не буде впливати на Україну. Мається на увазі, що і звідти можна буде запускати ракети. Але сам факт, що вони не можуть і не розраховують на дислокацію своїх військ на воді саме в Чорному морі, це величезна, величезна заслуга наших оборонців. Ну і нагадаю вам, що ГУР, Буданов підтвердили, що Ту-22М3 був збитий саме нашою системою ЗРК С-200. І саме <clears throat> тиждень тривала ця робота, і, відповідно, тепер будь-яка авіація буде знати, що вона від окупантів, що вона не захищена від слова взагалі. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 20 квітня. Обов'язково коментуйте, обов'язково підписуйтесь і діліться, тому що ми зобов'язані знати, що відбувається на нашій землі і де наші оборонці, наші герої великими, дуже великими зусиллями, так, і ціною відвоюють нашу землю.